Ну, тут я живу серед лісу. Ну, так сталося, що тут залишилась сама і тепер господарюю. Чоловік мій е, помер вже чотири роки. І чотири роки я тут сама живу. Ну, діти навідуються, звісно. І от моє господарство. Ми ніколи тут не городимо нічого. Ну, для кого городити? Ну, якось так. Тут колись був хутір, називали хутір трьох дівчат. Через те, що тут жили жінки незаміжні. Наш хутір цей знаходиться біля села Винімок, це саме найближче, десь кілометр. І я сюди прийшла заміж. І тут залишилась, пожили, привикли, діти понароджувалися, дочка і син в їх свої сім'ї. А я вже сама, і... але діти не хочу нічого казати. Діти всім все-все-все мені допомагають. Я б сама нікуди. Пошли покормити рибку. Так, чуба тобі обстрижу. От, води набрати, щоб дійки помити їй. І ралуємо, і волочимо, і їдемо на болото. А ну хліб? Я вчилася сама перукар, <laughs> але так сталося, що тут стала, а в дев'яностих роках хотіла працювати на пневмо, але самі розумієте, тоді людей грошей особо не було, кожен за копійку трясся, так моя робота сталася. Ото додому хто приходив, підстригала, хазяйную тут, в лісі. Знаєте, як дражнили е, мого чоловіка? Коля Корчовий, <laughs> бо в лісі живе. У нас тут короп, амур і товстолоб. Ну і, звісно, карасики. На літо приїжджають онуки, зять. Пошли покормити рибку. Дітки ловлять рибу. Давайте кидайте, тако, так як баба вас вчила. Отак, щоб, отак, да. От. Хліб розкисне, і вони будуть їсти. Все? Ну, бачите, як хорошо. Але мало, треба буде друге ще відро набрати. Квіти я так посадила, щоб не викидати. В нас вони раніше цвіли, росли біля хати, а дочка каже, мамо, то такі квіти вже тепер вони не модні, їх викинути. Думаю, на що я буду викидати?
Я тут проживаю з двадцяти років. Зараз мені п'ятдесят сім років, буде в вересні. Я вирішила створити TikTok. У мене там свій аккаунт.
Привіт усім! Ось вирішила показати, де я живу.
Показала пасіку.
Бджілки мої вже працюють.
Бачу, ну, дуже багато переглядів. І так як ввійшла в азарт, і стала показувати то те, то те, то те. І бачу, що людей цікавить.
Оце дуби. Я навіть не пам'ятаю, не знаю, скільки їм років.
Моє відео набрало двісті три тисячі цих переглядів.
Заселяємо бджілок в їхній будиночок. О, чуєте, який звук?
Я на даний час маю три тисячі шістсот там з хвостиком підписників. Одна жіночка написала: ви що тут в засланні? <laughs> Кажу, я не в засланні, ну так життя склалось, що тут залишилася жити. Скажуть же ж свої люди, знаєте, всі в Тіктоці і ти лізеш в Тікток. От, але, та ну, дивитися, що люди кажуть. То, а вже казали, ти що ти показуєш, де ти живеш, ти розказуєш геть усе, а приїдуть тебе там і те, і друге. А що в мене? Що в мене? Я статків в мене немає, хата звичайна, мені нічого не страшно. Та вже я за своє боялась. В селі стільки людей не проходить, як тут. То по ягоди, то по гриби, то в ліс їдуть хтось, то так, то сяк, та й добре, то корови там опасуть, і прийдуть, чи можна вас води набрати. Пожалуйста, і добре є. На ділянці цій, що біля хати, в мене тут виноград, вино робимо, дочка мене займається виноділієм, ми вже туди не ліземо. То біб, воно кабачки, гарбузи, там кукуруза, там теж гарбузи, там картошка, там грядка, цибуля, морк. Ні, моркви тут ми не садимо, у нас на болоті, як ми кажемо, є. То в цій хаті ми колись, як я прийшла заміж, отут жили свекруха, тітка, чоловікова, так, свекрушина сестра, і ще її син, і ще потім нас двоє, дітей двоє, і нас. Ну, коротше, була повна коробочка. А потім уже наші баби в п'ятдесят років заміж повиходили, ми їх відправили. Тут сіни, тут тик такий, тут е, на настіл такий із глини. Ну, вже курі на, на цій. Там далі кумора, ми колись казали, кумора. От.
Рамки тут складаю для пчоли. Отут бочки раніше були, дівчат заміж віддавали і давали таке кухро. Ну, воно з дерева зроблене. От скільки ми тут живемо, воно тут все время стояло, я ніколи туди не лазила. А ото вже як свекрухи не стало, і брали одежу їй там все. І я знайшла там навіть є старовинний одяг. Це така камзелька, навірно, святкова, я так думаю, бо вона біла. От. І от моїх баб така була камзелька. От така ще спідниця ткана. Приходили з церкви і освячували вже всі хороми. Тут, тут, мабуть, ще мій чоловік навіть ставив хрестики, як малий був. От. Ну, тут зараз в хаті так. То ми зробили перестановку, раніше ж тут ліжко таке дерев'яне стояло, а тут залізне стояло, як я прийшла сюди. А оці во, бачите, оці во всі гачки, воно там гачки, то колись тут же ж не одне покоління дітей згодувалося, і люльки висіли воно на тих гачках. Чоловік почав займатися, спочатку йому одного роїка дали, то в нас оці старі вулики, оцей один, два, три, і отой старий такий четвертий, ото нам ще колись його дядько подарував. Тоді сім'я, що подарували чоловікові, не прижилася. Через деякий час сам рій прийшов іменно в оцей вулик. І з тої пори вже почали пчоли, почали, почали, почали. Чоловік займався, я йому допомагала. Це вже чотири роки сама займаюсь. Вчора воно того руя заселяла. Трохи тут прокусила, вже треба геть прокусити. Ще сьогодні я не заглядала, що вони тут роблять. Я їм трохи сиропу линула, бо ж з погодними умовами то таке, щоб на перший час їм було так, не серця, вже починаєш літати, сердитись. То руї ловлю. Раніше то ще як діти були, чоловік як ловив сам руї, то треба було група захвата. Нас все, всі вже тут бігали, всі з віреньками, з мішками, і чоловік, що, крий Боже, щоб десь торуснули. А тепер я вже сама навчилася.
Сьогодні неділя, тьоща хотіла розслабитися, але пчоли їй не дають.
Зараз в даний момент двадцять чотири сім'ї. Меду то цього року вряд ли чи буде, ну, може так там, де трошки можна буде вкрасти. Але як вкрадеш, то знову на зиму треба кормити. І не поставила їм доску.
Тримаю овець. У нас чотири старих вівці, а ті малі, молодняк. Не вельми є де пасти, такі вредні. Воно в мене, я садила і хризантеми садила, і чорнобривці, а вони все поз'їдали, хризантеми до корня поз'їдали. А ну, потримай там. Так, чуба тобі обстрижу, щоб ти був красивий, і все. Ну, то завжди починаємо з голови, тоді далі, далі, далі. І все. Що за літо зберу? З корови масло, молоко, сир. Дочка їде додому там своїм сусідам. От. Пчоли, мед. Воно вівці, оці молодняк я продаю. Зараз тримаю бичка. Прошлого року не тримала. А тієї руки теж тримала. І бичка продам. Але ще, думаю, цього року потримаю корову, ще перелітую і все. Іди. Бець, Галка. Бець, встань, встань, бець. Бець, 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 бець. Бець. Бець, ти. Вони знають, скільки дою, і вже дежурять. Малі ще не тямлять, а старі то вже. А ну, куди? Поставила в холодну воду, щоб не скисалося. Ще ввечері видаю і все разом на сепаратор пружину. От. Для коня й кобили, то ми достаємо тут воду. Я достаю, бо довго доставати, качати, дай і світло. Якщо треба корову напоїти, поки там накачаєш, а так зачерпнув і все. І витягнув, і є. Як я кажу, вона старіє разом зі мною. Ми її купили лошадком. І я, як зараз пам'ятаю, прийшли, прийшла з ягід, а чоловік каже, каже, ми знайшли нам лошадку. І в сусідньому селі купили її, півроку було. І вже їй двадцять, двадцять п'ять, може більше років. Лиска, бо вона, як подивитися, то я її так назвала. А чоловік на неї все лиса казав, а по ній вже й видно, що вона старушка. Бо, бачите, вже над очима такі сивина. Зразу.
Зразу навчилися всі, вчилися всі. Чоловік і раніше вмів, а, а я ні. І як вже став віз наш, все. І ми зразу і діти вчилися, попідростали. Лиса, не, не тріпайся. Ну, як їхати, так і запрагати, і розпрагати, волочити, ралувати, ралуємо картоплю. Ну. Зимою я, звісно, вару в хаті, а ціле літо закатки, поросятам вару тут, собакам вару тут, і собі вару тут. Ну, ця пічка в мене якраз вищий клас. Я використовую чигуни, бо мені так удобно. Ті, що в мене вдома, я їх вже драю тут, щоб вже чисті були. А тут кури обклювали, і воно все время димить, і димить, і димить. Трохи, звісно, важнувато жити. Ще поки зразу як чоловіка не стало, то ще, як знаєте, як на мене казали, те ще на адреналіні. Ще якось і здоров'я трошки так, як більш було. Ну, зараз трохи ноги підкачують. Якщо тримаєш свиней, то мусиш і посіяти, бо ж свиня хоче зерна, за травою не буде. Так і живу. І не скучно. Всі кажуть, а як ти, чи не боїшся, чи тобі не скучно. Нічого мені не скучно. Діти з сім'ями приїжджають, і племінниця приїжджає зі своєю всією сім'єю. І вже в нас тут таке, ну, балаган, коротше. Чоловік, як був живий, він теж любив, як от до нас гості приїжджають, але він так, побуде, побуде, піде і вже телевізор дивиться. Потім вже як всі починають роз'їжджатися, то навіть я не всплакну, а він всплакне. Ну, що вже знов каже, ех, старушка, знов ми самі осталися. <laughs>